Ти думаєш, що є минуле, теперішнє і майбутнє. Що минуле впливає на теперішнє, а теперішнє визначає майбутнє. Але це лише модель. Зручна і помилкова. Насправді час не потік, а сприйняття. Це спосіб розуму пояснити зміни, які він не може вмістити одразу. Ти не бачиш часу, ти бачиш зміни і називаєш це часом. Минуле – це пам'ять, майбутнє – це проекція. А є тільки зараз. І саме в цьому зараз все відбувається. У моменті немає до і після. Є лише усвідомлення того, що розгортається. Коли ти повністю в зараз, час зникає. Він стає непотрібним. Час існує лише для особистості, яка вірить у контроль та результат. Вона тримається за образи минулого, щоб вибудувати я. Створює образи майбутнього, щоб пояснити навіщо. Але коли особистість розчиняється, залишається життя. Пряме, живе, без часу. Як квітка, що розкриває пелюстки, не знаючи годин. Ти не зобов'язаний бігти, не зобов'язаний наздоганяти. Ти вже в тому, що потрібно. Коли розслабляється хватка розуму, ти бачиш, усе відбувається саме тоді, коли повинно. Не раніше. І не пізніше. Час – це зручний міф, але істина поза часом.